В якому стані енергетична система, будемо говорити далі. І я вже вітаю на зв'язку зі студією Володимира Кудрицького, він голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, доброго вечора.
Доброго вечора і вам.
Скажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, чи вдалося вже відновити справді повноцінну роботу енергетичної системи по країні після ось масованих обстрілів десятого жовтня, хоча багато хто би сказав десятого, дванадцятого?
Нам від-, вдалося відновити енергопостачання в усіх наших областях. Це дуже важливо, тому що ми ж працюємо для споживачів, і ці дні були дуже непростими для енергетиків, непростими вони були і для наших громадян. Дійсно, як ви сказали, довелося зас-, застосувати давно вже забуті графіки аварійних відключень, які в народі називають віяловими. Але зараз ми заживили всіх наших споживачів. Це, щоправда, не означає, що ми змогли в такий короткий термін повністю відновити е, зруйновані об'єкти. Е, над цим ми будемо працювати ще багато тижнів, багато місяців, е, тому що атака, якої зазнала Україна в ці дні, і особливо в понеділок, е, я це оцінюю як одну з наймасштабніших атак на енергетичну інфраструктуру взагалі в історії. Е, такого е, ще не було, щоб е, майже чверть енергосистеми, чверть об'єктів магістральної мережі постраждала е, в один день е, від ракетних атак, так як це було в понеділок. Тому перед нами ще дуже багато роботи, але ця робота вже буде робитися, сподіваюся, таким чином, що наші споживачі не будуть її помічати, як завжди. Бо ви ж знаєте, що про енергетиків згадують в основному, коли пропадає світло, то оскільки ми зараз споживачів заживили, ми будемо відновлювати надійність і стійкість енергосистеми вже, ну, скажімо, там десь далеко за розеткою, непомітно для споживача.
Пане Володимире, тобто, коли ви кажете, що відновили живлення, це означає, що ремонтні роботи, якісь ще заміна потрібного, я не знаю, елементів, якщо ми говоримо про влучання в підстанції, приміром, все це ще на тривалий період?
Ремонтні роботи будуть йти ще тривалий період, але тим не менше всі наші регіони зараз з енергопостачанням. Просто що нам треба зробити? Нам треба відновити той запас, запас міцності, який наша енергосистема мала до цих ракетних атак. І також, звичайно, нам треба підготуватися до можливих подальших атак агресора. І в цьому плані дуже важливо, щоб наші громадяни були психологічно готові до того, що ці атаки можуть повторитися, і знали, що навіть якщо світло раптом зникло, воно обов'язково буде відновлено через декілька годин.
Чи, пане Володимире, можна говорити, чи ви відстежували, які регіони постраждали найбільше, де, тобто якісь от втрати ці в електроенергії були най, ну, то, власне, та, найбільшими?
Ну, ми як оператор енергосистеми не просто відстежуємо, ми знаємо до найдрібніших деталей ситуацію в кожному регіоні. Я не буду зараз називати надто багато цифр і інформації, щоб не допомагати ворогові оцінити масштаби уражень, але можу сказати, що географія цих прильотів на наші енергооб'єкти була дуже широкою, фактично по всій країні відбулися атаки на підстанції «Укренерго», на електростанції, і тому постраждали і західні, і центральні, і східні області нашої країни. Наразі всі споживачі вже з енергопостачанням, слава Богу.
Ще кілька днів тому я, власне, дивилася ваші інтерв'ю, і про обсяги збитків ви сказали, що складно в такі короткі терміни назвати якісь цифри або що. Чи все-таки ви приблизно розумієте, коли ми можемо оцінити та, власне, масштаб пошкоджень і, зокрема, можливо, та вже говорити про якісь цифри, аби в майбутньому, власне, виставити рахунок країні-агресору?
Я думаю, що принаймні мож, зможемо говорити про якісь цифри, коли ці атаки закінчаться. Просто зазначу, що навіть ще і сьогодні е, продовжувалися атаки на наші енергетичні об'єкти, зокрема і вранці. Е, тому е, я думаю, що риску підведемо на наступному тижні, але точно можу сказати, що чек агресору за ці завдані е, пошкодження буде дуже великим. Це будуть сотні мільйонів, якщо не мільярди доларів.
Угу. На майбутнє, якщо подібні атаки, ну або хоча б просто, да, навіть не такі масовані, але атаки будуть продовжені, на жаль, ми розуміємо, що ворог від цієї стратегії своєї кровожерливої не відмовляється. Які би ви давали поради громадянам, власне, в який режим споживання переходити, як себе підготувати, чи, можливо, в принципі, зараз варто перейти, перейти на якийсь такий режим, вже доволі, да, такий зрозумілий і простий, коли в пікові години ми обмежуємо використання того, що найбільше потребує та, власне, споживає е, потужності електроенергії.
Ви знаєте, з самого першого дня вторгнення, з двадцять четвертого лютого, ворог прицільно нищив критичну інфраструктуру і, зокрема, найбільш її таку важливу частину – електроенергетику.
До цих масованих ракетних обстрілів Укренерго як оператору системи і іншим енергокомпаніям вдавалося усувати наслідки цих атак ну, непомітно для масового споживача. З понеділка ми вже всі знаємо про те, що необхідно споживати електроенергію ощадливо. Це означає, що в години вечірнього піку треба намагатися мінімізувати власне енергоспоживання, намагатися не вмикати одночасно багато енергоємних електроприладів вдома, переносити по можливості роботу пральних машин, прасування і посудомиючних машин на період після одинадцятої вечора. Тобто такі прості рецепти, як зробити роботу енергосистеми більш сталою і безпечною. І я хочу вам сказати, що в світлі цих атак на енергетичну інфраструктуру, очевидно, що ми маємо, окрім військового, ще енергетичний фронт. І щоб виграти на цьому фронті, щоб наблизити перемогу, кожен український громадянин може долучитись до цього, просто ощадливо споживаючи енергоресурси, зокрема електроенергію та природний газ. Тому це дуже важливо не тільки в період відновлення нашої енергосистеми після обстрілів, а також і протягом всього опалювального сезону, який буде найважчим в історії, вже очевидно, споживати електроенергію ощадливо і, ну, знаєте, так, свідомо, скажімо.
Пане Володимире, ми буквально в новинах перед розмовою з вами чули повідомлення про те, що в Ізюмі Харківської області, звільненому деокупованому місті, відновили подачу електроенергії, що роботи тривають в Балаклії, Куп'янську. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте темпи, власне, відновлення електроенергії в містах, які фактично почасти були загалом без таких послуг, і, зокрема, як електроенергія?
Ну, після квітня місяця е, у нас вже є досвід швидкого відновлення енергопостачання на деокупованих територіях. Після е, героїчного в лапках маршу е, рашистських військ до кордону з Київської, Сумської, Чернігівської, е, Харківської області, е, ми фактично за один місяць відновили роботу енергетичної інфраструктури на деокупованих територіях. Те ж саме відбудеться і з, з тою частиною Харківщини, яка була відносно нещодавно звільнена героїчними Збройними силами України. Тому темпи я оцінюю як хороші і, безумовно, енергетики зроблять все для того, щоб у українських громадян на деокупованих територіях якомога швидше з'явилися звичайні блага цивілізації, тому що з електроенергією з'явиться і водопостачання, і теплопостачання, мобільний е, зв'язок, інтернет і все-все, до чого ми, нормальні громадяни вільної Європи, вже давно звикли.
Пане Володимире, ви згадали про мобільний зв'язок, інтернет. Я коротко хотіла запитати вас, наскільки, зважаючи на те, що в нас взимку, очевидно, буде непроста ситуація, чи передбачаєте ви, що будуть так звані блекаути, тобто перебої з мобільним зв'язком, якщо будуть, знову ж таки, імовірно, от схожі атаки росіян?
Ви знаєте, е, протягом цього тижня українські енергетики, керівництво держави і український народ працювали як єдина команда. Ми всі разом допомогли одне одному пройти цей важкий період. Це означає, що якщо в нас в майбутньому такі атаки будуть повторюватися, нам треба буде так само злагоджено діяти, і громадянам теж треба бути психологічно готовими до того, що при масованих атаках на енергетичну інфраструктуру можуть бути перебої з енергопостачанням. Тут важливо не панікувати, розуміти, що енергетики енергопостачання відновлять в будь-якому випадку за декілька годин, за одну добу. Важливо мати, скажімо так, запас питної води, важливо мати заряджений павербенк, заряджений мобільний телефон, батарейки для ліхтарика, можливо. Тобто такі речі, які в побуті можуть пригодитися, якщо у вас зникло енергопостачання. Ми повинні бути свідомі того, що у нас в країні війна, і агресор, бачите, не гребує атаками на критичну цивільну інфраструктуру. Тому е, важливо бути готовими. Ми, енергетики, зі свого боку також готуємося. Ми готуємо запас матеріалів, обладнання, ми готуємо наших співробітників, готуємо ремонтні бригади для того, щоб усувати пошкодження якомога швидше. А наші громадяни можуть долучитися до цієї боротьби на енергетичному фронті, споживаючи ощадливо енергоресурси і також готуючись до можливих проблем з енергопостачанням. Вони в будь-якому випадку будуть тимчасовими.
І, пане Володимире, я, власне, вам і всім, хто справді робить цю неймовірну роботу в дуже ризикованих умовах, хочу сказати ще раз дякую. І нагадую слухачам, що Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», з нами на зв'язку. Пане Володимире, ще встигаємо проговорити один важливий момент, як на мене, йдеться про Експорт електроенергії, який Україна також припинила через, власне, масовану ракетну атаку на Україну. Чи ми досі в цьому режимі припинення експорту і чи є розуміння станом на сьогодні, як довго ще це буде необхідно?
Ем, ви знаєте, ми е, після початку вторгнення е, рашистів до України е, за три тижні змогли приєднати нашу енергосистему до європейської. Багато хто казав, що це займе там десять років, що ми, а, а дехто казав, що ми ніколи цього не зможемо зробити. А, тим не менше, нам вдалося швидко об'єднати наші енергосистеми з Європою. І е, початкова ідея була в тому, що європейці е, в, у випадку настання якоїсь екстраординарної події зможуть підтримати українську енергосистему, підтримати поставками електроенергії. Так вийшло, що протягом е, періоду вторгнення Україна була не реципієнтом, а донором електроенергії для Європи. Тобто ми е, ще й е, допомагали постачанням електроенергії до європейських країн. Е, і ми на цьому також непогано заробляли. Варто сказати, що в вересні е, експорт електроенергії зайняв почесне друге місце в структурі або в рейтингу експортних товарів одразу після агропродукції, обігнавши металургію, обігнавши інші традиційні експортні галузі. Ми вимушені були перервати експортні поставки через цю ситуацію з ракетними обстрілами для того, щоб зберегти додатковий буфер безпеки в нашій енергосистемі. Відновлення експорту буде залежати від багатьох факторів, які наразі важко спрогнозувати. Це і інтенсивність подальших атак, це і е, стан накопичення паливних ресурсів, таких як вугілля і природний газ, які використовуються для виробництва електроенергії в Україні. Це також буде залежати від того, е, яким парком електростанцій ми будемо управляти під час зими. Е, маю на увазі те, що ряд електростанцій, як ви знаєте, все ще знаходяться на тимчасово окупованій рашистами території, зокрема і Запорізька атомна електростанція. І, звичайно, її нам дуже не вистачатиме в мережі, щоб не тільки, скажімо, покривати потреби українські, а ще й забезпечувати експорт. Без неї експорт, в принципі, проблематичний. Тому тут дуже багато факторів. Ми будемо віддавати пріоритет, безумовно, забезпеченню українських громадян електроенергією. Якщо будуть надлишки, ми будемо їх експортувати. Якщо їх не буде, то експорт відновиться вірогідніше за все наступної весни, коли у нас прийде сезонний профіцит електроенергії.
Угу. І буквально все-таки кілька слів. Я пам'ятаю, що ми експортували, ну, там сто-сто п'ятдесят десь, власне, кіловат потужності в Польщу, трохи більше в Молдову, і потім отримали дозвіл, ну це десь влітку, я пам'ятаю, на початку літа ви про це говорили, дозвіл експортувати в інші країни Європи. Про які обсяги йшлося, якщо ми говоримо, приміром, про ситуацію, там, не знаю, на, станом на початок жовтня, на початок вересня?
На початок жовтня ми могли експортувати до трьохсот мегаватт в країни Є С, окремо двісті п'ятдесят мегаватт до Польщі, і також ми експортували сто п'ятдесят - двісті мегаватт до Молдови.
Пане Володимире, і ви згадали про Запорізьку АЕС, я не можу про неї теж не запитати, вона зупинена станом на сьогодні. Як це позначається на енергетичній системі України? Ви вже згадали, що без неї експорт фактично та складно реалізувати. Однак, наскільки ця втрата значна і, власне, факт зупинки АЕС, як це позначається на нашій енергосистемі?
Ми здатні без АЕС, як бачите, балансувати енергосистему. Весь вересень ми попрацювали без Запорізької атомної електростанції, навіть експортували.
Угу.
Тому ми здатні пройти зимовий період без ЗАЕС. Інша справа, що без ЗАЕС ми, звичайно, будемо застосовувати більше електрогенерації з вугільних електростанцій, тобто спалимо більше вугілля, вірогідно, спалимо більше природного газу, який дуже дорогий. Тому е, сформулюємо це так: без ЗАЕС е, зимовий період дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій буде набагато дорожчим, ніж він міг би бути, якби ЗАЕС була доступна.
Угу. Тобто, насамперед, ми розуміємо, що ми витратимо гроші з бюджету значно більше, ніж могли би.
Це будуть не обов'язково гроші з бюджету, скажімо так, гроші з енергетичного сектору будуть витрачені е, на закупівлю палива, додаткових обсягів вугілля, природного газу. Е, атомна генерація дешевша, тому бажано, щоб ми могли використовувати потужності Запорізької атомної електростанції також під час зими. Вірю в те, що після скорої деокупації ми дуже швидко відновимо її роботу.
Дякую вам, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на зв'язку.